Українці – це народ, що не виник раптом у середньовіччі. Українське коріння сягає тих часів, коли на нашій землі жили трипільці, творці перших мегапоселень Європи. Трипілля – це не просто глечики і орнаменти. Це доісторичний урбанізм, мирна цивілізація і рішення, які навіть сьогодні звучать радикально.
Історія відкриття трипільської культури нерозривно пов'язана з ім'ям Вікентія В'ячеславовича Хвойки, археолога-самоука чеського походження. Цього року Україна відзначає 175 років від дня його народження. 1896 року він провів масштабні дослідження біля села Трипілля на Київщині, яке й дало назву всій культурі.
Роботу над проєктом ми розпочали першого організаційного етапу – створення робочої групи, яка мала на меті оживити та переосмислити спадщину однієї з найдавніших європейських цивілізацій.
На другому інформаційному етапі була організована виставка літератури «Культура Кукутень Трипілля». А далі ми здійснили незабутню подорож крізь тисячоліття. Відвідали серце давнини – Трипільський етноісторичний комплекс, поринули в атмосферу давньої трипільської культури, оглянули реконструкції жител, унікальні артефакти, прогулялися вздовж Дніпра та просто насолодилися неймовірними краєвидами. На інтерактивній виставці Ukraine Wow сучасні технології оживили цю найдавнішу загадкову цивілізацію, яка є справжнім вау-фактором української історії.
На третьому творчому етапі українська ідентичність постала через мистецтво. Ми взяли участь у майстерці з етномалювання разом із фастівською художницею Тетяною Кашубою. Це була медитативна подорож у світ сакральних символів нашої культури, де ми мали можливість створити власну картину оберіг, орнаменти як коди пращурів, богиню мати за мотивами трипільської культури.
Трипільська символіка складна та унікальна. Її використовували не тільки в декоруванні кераміки, а й у дизайні помешкань. Трипільці носили різні види прикрас. У наші дні трипільські мотиви широко використовували також у моді. На четвертому практичному етапі ми виготовили жіночу прикрасу «Спіраль часу», яка є символом руху, розвитку, сонця та нескінченності.
Трипільська культура залишила нам глибоке відчуття зв'язку з природою та жіночою енергією. Створення прикраси в трипільській тематиці – це не просто рукоділля, а медитативний процес відтворення стародавніх символів і надання їм нового життя.
Не контемпо під музику швидкого темпу, не сип на рану компліменти, ти так і не навчився відчувати моменти. Зірочка палай, зірочка палай, лети, зірочка палай, зірочка палай, лети, зірочка палай, зірочка палай, лети, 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 зірочка палай, зірочка палай, лети, зірочка палай, зірочка палай, лети, зірочка палай,
Трипільська культура – це епос, написаний руками предків. І сьогодні, вшановуючи її спадщину та постать Вікентія Хвойки, ми знову підносимо свій погляд до витоків, аби відчути велич, що тече в українських жилах крізь тисячоліття.
Українська історія не починається з кордонів, вона починається з глибин часу. І саме тому ми вистояли там, де інші зникали. Хто ми, українці? В чому сила народу, що стільки випробувань має пройти, щоб все подолати заради свободи і вільними стати на рідній землі?